Вас вітає онлайн-садочок «Дошколярик». І я, Олена Дмитрівна, запрошую вас до математичної скарбнички. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Тож запрошую вас у гості до бабусиної хати. Подивимося, що там відбувається.
Поглянь, моя онуця, яка в мене скриня. Тут стільки скарбів. А що ж тут зберігається? Зазирнемо.
Дітки, погляньте, що у бабусиній скрині? Так, віночки і вишиванки. Порахуйте, скільки віночків? Так, шість. А скільки вишиванок? Молодці, п'ять. А чого більше? Віночків чи вишиванок? Так, віночків, а менше чого? Правильно, вишиванок. А як зробити, щоб їх стало порівну? Молодці, додати одну вишиванку, їх порівну? Так, по шість. А як ще можна зробити, щоб їх стало порівну? Так, прибрати один віночок, і їх тоді теж стане порівну. Але по скільки? Так, по п'ять. Отже, щоб із нерівності зробити рівність, треба або додати недостаючий елемент, або прибрати зайвий.
Молодці, мої малята. Ну, нагадаймо, онуцьо, знаки математичні малятам, без них задачі не розв'яжеш.
Знаки ці математичні, чудові, симпатичні. Це плюс з'єднає два числа, щоб в сумі сила їх зросла. Це мінус, віднімання знак. Відняти щось – це він мастак. Дорівнює цей знак вказує на результат. Правильно поставте нас, буде з прикладом гаразд.
Сьогодні, малята, я хочу познайомити вас із задачею. Ми дізнаємось, що таке задача, з чого вона складається та як її розв'язати.
У бабусі було три глечики. Онучка подарувала їй іще один глечик. Скільки глечиків стало у бабусі? Задача – це невеличка розповідь, в якій є умова, в ній два числа, запитання, розв'язання і відповідь. У нашій задачі умова така. У бабусі було три глечики. Онучка подарувала їй іще один. Запитання задачі. Скільки глечиків стало у бабусі? Щоб розв'язати задачу, потрібно скласти приклад. три додати один дорівнює чотири. Відповідь: чотири глечики встало у бабусі. Сподіваюсь, ви зрозуміли та запам'ятали.
Втомилися малята. По-моєму, вже час потанцювати. Запальний танок гопачок.
Зранку ми не сумували, запросили всіх діток. Гопача вже танцювали, затанцюєм гопачок. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь. Ой, гоп, чок-тачок, гопачок. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь. Ой, гоп, чок-тачок, гопачок. Ми танцюєм дуже класно, рухи вивчили нараз. Гопачок уже сучасно, затанцюєм для всіх вас. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь. Ой, гоп, чок-тачок, гопачок.
Що ж, малята, спробуємо скласти та розв'язати задачу. Нумо всі разом.
Бабуся вишила вишиванки. Три вишиванки для дівчаток і дві вишиванки для хлопчиків. Скільки всього бабуся вишила вишиванок? Яка умова задачі? Яка умова задачі? Так, бабуся вишила три вишиванки для дівчаток і дві вишиванки для хлопчиків. А яке запитання задачі? Так, скільки вишиванок вишила бабуся? Як розв'яжемо задачу? три плюс два дорівнює Скільки, дітки, буде три плюс два? Так, п'ять. Відповідь задачі. Бабуся вишила п'ять вишиванок.
Молодці, малята! Курочка моя чубарочка, допоможи нам з дітками скласти задачу. Допоможеш?
Курочка знесла сім яєчок. Два яєчка бабуся забрала. Скільки яєчок залишилося у курочки? Як ми розв'яжемо цю задачу? Який знак ми використаємо? Так, ми використаємо знак мінус. сім мінус два дорівнює. Скільки буде сім підняти два? Так, п'ять. Відповідь задачі: п'ять яєчок залишилось у курочки.
Дякую, мої любі! Ви чудово впоралися з розв'язанням задач.
Бабуся зліпила вареники, розклала їх по тарілках. У блакитній тарілці три вареники, а у помаранчевій два. Скільки вареників зліпила бабуся? Оберіть приклад, який є розв'язанням цієї задачі. Так, розв'язанням цієї задачі є приклад три плюс два дорівнює п'ять. Потім бабуся варила борщ. Для цього їй потрібні овочі. У неї в кошику було чотири картоплини. Дві картоплини вона взяла на борщ. Скільки картоплі залишилось у кошику? Як ми розв'яжемо цю задачу? Оберіть правильне розв'язання задачі. Подивіться, яке розв'язання задачі правильне. Так, чотири мінус два дорівнює два.
Запрошую вас, малята, до столу.
Ввечері бабуся сіла вишивати рушники. Допоможемо їй. Продовжіть візерунок на рушнику. З яких фігур складається візерунок? Так, із кругів і квадратів. Яка фігура наступна? Так, синій квадрат. А потім, молодці, червоний круг. Розглянемо наступний візерунок. З яких геометричних фігур він складається? Так, з прямокутників і ромбів. Яка фігура наступна? Так, фіолетовий ромб. Розглянемо наступний рушник. З яких фігур він складається? Так, з трикутників. А чим відрізняються ці трикутники? Так, кольором. Подумайте і скажіть, який наступний трикутник буде, якого кольору? Так, зеленого. А потім? Молодці, червоний. Бабуся дуже вдячна вам за допомогу.
Дякую, мої любі, за чудову зустріч. Сподіваюся, вам сподобалось в гостях у бабусі. Ну що ж, до побачення, до наступних зустрічей!